Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про громадську організацію «Вільна» у Кривому Розі, яка сьогодні святкувала свою першу річницю. Та більш детально про організацію ми поговоримо з нашою гостею, психологинею Оленою Кореєвою. Пані Олено, радий вітати вас.
Вітаю!
Давайте почнемо з того, взагалі, як з'явилась громадська організація «Вільна», так, і як з'явилася ідея її створення.
Громадська організація «Вільна» – це один з проєктів, який впроваджує Мартін Клуб. Це такий велика, велика дуже громадська організація, яка вже існує давно і існує вона е, заради того, щоб виявляти е, випадки гендерно зумовленого насильства та допомагати жінкам і дітям, які потрапили, ну, у цю біду. І ось як один з таких пілотних проєктів була саме наша «Вільна», тому що ті випадки, які вже сталися, вони, ну, як то кажуть, вже люди прийшли і надають їм допомогу. Але є такі випадки, які важко виявляти. І є люди, які не можуть про це сказати, бояться про це сказати, не знають навіть про те, що саме з ними це відбувається. І ось була створена така ідея жіночого простору, де жінки просто відпочивають, просто їм надають психологічну допомогу. Ми з ними, як в жіночому клубі, щось робимо цікаве, плетемо, готуємо, спілкуємося і вже надаємо інформацію щодо того, що саме може відбуватися, що називається гендерно зумовленим насильством, як його можна виявити, які маркери, тригери. І люди, отримуючи цю інформацію, стають більш обізнаними і вже розуміють, що так, це ненормально, так не має бути, і що є те місце, де вам нададуть допомогу. Тобто не вони просто про це скажуть, а їм буде ще гірше. А є повний сервіс, повна така, такі ланцюжки, які, кроки, які людина зробить, щоб не бути покинутою з цією проблемою. І як виявилося, це справді спрацювало, тобто справді наш простір є таким місцем, де ми виявляємо і попереджуємо гендерно зумовлене насильство.
А я розумію з вашої відповіді, що ваші зустрічі, так, вони проходять в такому івент-варіанті, так? Ви щось робите, якась подія, і під час цього проходить цей процес психологічної допомоги.
Так, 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 так і є.
Круто. А які досягнення ви відзначаєте за час існування «Вільної»?
Ну, звичайно, одним з наших досягнень є те, що ми дуже плідно співпрацюємо саме з владою. Тобто наші державні установи, вони з нами активно погоджуються співпрацювати, надають нам допомогу, ми надаємо допомогу їм і в інформативному плані, і в плані, ось, наприклад, надання приміщення, да, бо у холодний період часу ми не можемо, да, весь час бути на дворі, тобто це, да, комунальні заклади. Але найголовніше наше досягнення – це кількість бенефіціарок, які до нас звернулися. За цей рік більше тисячі двохсот жінок отримали більше шести тисяч послуг тільки у нашому просторі «Вільна».
Це вражаюче.
І це дуже круто.
Так. А якщо говорити про якісь конкретні заходи або проекти, от за цей рік існування «Вільна», так, а, такі були наймасштабніші у Кривому Розі?
Ну, одна з майшта-, з май-, наймасштабніших акцій це була, коли ми приєдналися до, е, шістнадцять днів проти насильства, і це було, е, у всіх районах міста. Ми виїжджали зі спеціальною виставкою, до нас також при-, е, знімали про нас теж репортажі, і це було прям всі шістнадцять днів ми робили, е, заходи, які саме це висвітлюють, дають можливість зрозуміти, побачити, ну і знову ж таки психологічно відігрітися. Тобто це найголовніше, що це той простір, де люди мають отримати психологічну допомогу, розвантаження і підтримку.
Угу. А як жінки долучаються? Як вони дізнаються про інформацію, так?
Так.
І що потрібно для того, щоб, можливо, це потрібна якась форма там заповнити її для того, щоб зареєструвати?
Угу.
Чи як це взагалі відбувається весь цей процес?
Е, Найпростіше це те, що ми мандруємо містом, тобто наразі це автівка з кав'ярнею та кабінетом психолога всередині. Нас видно, ми пригощаємо кавою, пригощаємо чаєм, люди підходять до нас сам-, самі, їм цікаво, що це за простір. Ми кожного дня знаходимося в новому районі міста, і нас просто видно, люди приходять, пригощаються і можуть дізнатися. Потім ми видаємо, е, флаєрочки, на яких є посилання на телеграм-канал. І це те-, телеграм-канал, який, е, у, у вільному доступі, тобто ви набираєте просто в телеграмі «Вільна Кривий Ріг» і потрапляєте на наш канал, де, е, пов-, повний розклад, що робиться сьогодні, що робиться завтра, наші телефони, е, хто з ними працює, і так, таким чином дуже просто нас знайти.
Угу. А я зрозумів, кожного дня а, можна прийти, попити кави, поспілкуватися з психологом, але а, як часто ви проводите от якісь такі масштабні прямо проекти, там, можливо, раз на місяць, раз на тиждень, раз там на зиму, на весну, на літо?
Угу. Дивіться, е, з середи по неділю ми працюємо кожного дня, і якісь, як ви сказали, маленькі заходи відбуваються кожного дня. Це там плетіння, малювання, е, пригощання і так далі. Раз на тиждень це великий захід, який, наприклад, ми виїжджаємо у різноманітні бібліотеки нашого міста, як це було сьогодні, і проводили нейрографіку. Це такий захід, де, який відбувається вже там дві-дві з половиною годинки, туди запрошується велика кількість дівчат, і ми разом відновлюємо, да, наш психологічний стан, розуміємо щось цікаве, нову інформацію люди отримують, бо, е, обізнаність у пс-, у сфері психології – це теж важливо. Розуміти себе, знати, хто я, які мої реакції, ду-, дуже важливо. Треба надавати людям інформацію. І, звичайно, ми приєднуємося до якихось масштабних акцій, коли це от на, на, там, е, передодні восьмого березня, або якийсь Новий рік, або в нас. Тобто усі...
Тобто вас запрошують і ви приєднуєтесь до інших?
Так, звичайно, ми співпрацюємо з іншими громадськими організаціями, спі-, співпрацюємо з владою, з містом, і нас запрошують. Е, за-, е, <laughs> згадала, коли був забіг великий, е, була не дуже гарна погода, так, але, е, хлопці, дівчата бігли, ми їх супроводжували, з-, е, намагалися зігріти нашим, <laughs> нашим чаєм або кавою. Теж було дуже масштабно, по всьому місті, да, відбувався цей марафон.
Ну, дуже не такий насичений графік у вашої організації.
Насичений графік, так, <laughs> це правда.
Кожного тижня якісь масштабні проєкти і кожен день, кожен день, кожен день якісь Можливо, вони більш менші, але такі ж потрібні.
Нам хочеться, щоб це було масштабно.
А так, ви сказали, що працюєте з іншими організаціями, співпрацюєте з іншими. З якими організаціями працюєте, співпрацюєте в Кривому Розі?
Ну, насамперед, в нас є дві мобільні бригади, які являються органом гострого реагування на випадки гендерно зумовленого насильства. Ми з ними і, і проводимо і з ними зустрічі, щоб про них дізнавалися, і просто передаємо про них інформацію. Тобто обов'язково людина, яка чогось такого, да, зазнала, вона потрапляє в їхні бережні руки. Також ми співпрацюємо з організацією «Голоса дітей», бо ми, да, виявляємо матусь, а вже якщо дітки, то треба, щоб діти з дітьми займалися саме, да, професійні дитячі психологи. Ще в нас є там об'єднані серця. Дуже багато, насправді, в нас дуже багато, і хаби в нас є. Це, знаєте, треба зайти і подивитися, скільки зараз в нас у місті відкрито просторів, які допомагають людям. Дуже багато.
Угу. Чудово. Ну і, пані Олена, найголовніше, так, як сьогодні, ну, відзначили, відсвяткували першу річницю вашої організації?
Ну, нас зустрічало сонечко, так само, як і в день нашого відкриття. Ми були дуже задоволені. Було дуже багато в нас бенефіціарок, які прийшли нас привітати. Дівчата нам принесли, приносили квіти, солодощі, хоча це ми їх пригощаємо, але вони сьогодні навзаєм приносили нам теж солодощі. І ми бачили їхні посмішки, бачили їхні серця. Є в нас бенефіціарка, яка з нами з першого нашого дня, і вона до нас дуже часто приходить. І це теж такий, знаєте, показник, що людям з нами добре. Вони відігріваються, відновлюються, пишуть нам, в нас є, да, відгук, така анкетка зворотнього зв'язку, пишуть нам гарні відгуки. Тобто це було справді сьогодні таке приємне, тепле свято, як, як родина така, маленька, але вже велика родина наша.
Чудово. Ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, давайте поговоримо про плани та мрії на майбутнє, пов'язані саме з громадською організацією «Вільна». Так, що плануєте? Можливо, щось масштабне, щось більше і, можливо, навіть там за кордоном Кривого Рогу.
Ну, не знаю, як за кордоном Кривого Рогу, те, що стосується більш-менш до нас наближеного, там широке, ми вже це робимо такі виїзди, тобто кожного четверга ми виїздимо саме, як ви кажете, за межі міста, тобто щоб ті, хто поряд, поряд з нами, теж могли отримати цю допомогу. А наразі в нас у планах таки робити освітницьку діяльність, тобто щоб найбільша кількість людей дізнавалася про те, що таке гендерно зумовлене насильство, що про нього не можна мовчати, що це не приватна справа. І наразі я їду на навчання на таку цікаву гру «Криголами». Це гра, яка про оце все розповідає, і ми будемо проводити це у громадах міста, у школах міста з нашими бенефіціарками. Тобто це таке нове, знаєте, через гру Зрозуміти, що це таке, як можна діяти, як можна допомагати, бо, знаєте, допомога потрібна іноді не тобі, а тому, хто поряд, але ти не знаєш, що робити. І от щоб ця інформація масштабно розповсюджувалася, ми будемо впровадити в цю гру.
Так, я так розумію, плани є, розвиток є.
Є. <laughs>
А, тому я, по-перше, хочу подякувати, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І, по-друге, звичайно, привітати вас першою річницею вашої організації і побажати ще більшого розвитку та сталості всім проєктам, які ви плануєте втілити в вашій громадській організації.
Дякую. Дякую, так і буде.
Дякую. А вам хочу нагадати, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про першу річницю громадської організації «Вільна у Кривому Розі». В гостях у нас була психологиня Олена Карєєва. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.